Я що тут день прибирання?
Да, день е, цей е, клін, клінінгової компанії е, імені Сім'ї Музик. <laughs> Прибирали то все діло. Привіт, шановні гості, друзі, глядачі нашого каналу. Е, Коротше, що, трохи давайте про свиней, да? Ну, перед тим, як про свиней, зараз покажемо, який в нас опорос, е, які поросятка. Уже сьогодні п'ять днів їм. Будемо робити їм е, трошечки
Процедури.
чікі-піки там, да, процедури деякі, е, ну, про які я зараз буду розказувати. Загалом треба просто хоча б вколоти желізо. Ну, а там уже купірувати хвости і зрізати е, ікла, е, кінчики зубчиків, це вже, так сказати, не то, що навіть на любителя, а все це діло дивиться по кількості поросят. Так, е, користуючись нагодою, у нас у спільноті канала е, є е, там зараз розіграш е, опублікований. Ми спільно з е, компанією ЗВК робимо розіграші весняні і зимні. Тобто до Нового року робимо розіграш, ну і потім там весною, можливо, ще протягом року будемо робити, якщо це діло вам подобається. Простенький розіграш, там простенькі умови, які кожен із вас може зробити і отримати купу призів. Купа призів – це там дезінфікуючі засоби від компанії ЗВК і е, суперприз, так сказати, перше місце – це е, кошик е, нашої домашньої продукції, е, пасхальний кошик, е, такий, який ви замовляли на Новий рік, там буде шість видів копчення. Е, ну, це ми вже, так сказати, будемо, може, детально пізніше, да, в якомусь відео розповімо, але я просто вам скажу, що це все діло буде. І якщо ви бажаєте на е, Великдень посмакувати е, нашими смаколиками, то е, Маринка вже приймає замовлення. Замовлення ми приймаємо буквально десь до е, числа десятого, до десятого квітня, і потім уже замовлення не приймаємо, того що ми будемо десятого квітня чітко знати, яка кількість продукта е, нам, ну, яку ми повинні осилити. Да? У нас є поросятка, яких ми повинні зарізати, у нас є бройлери, яких ми виростили, і ми це все діло будемо переробляти, щоб до кожного свіженький продукт е, доїхав. Так, е, компанія ЗВК, це, можливо, хто не знає, це західно-ветеринарна компанія, яка е, робить всілякі дезінфікуючі засоби, кормові добавки і такі е, всякі штуки е, для ведення особисто селянського господарства, ну, тобто напрямок е, ветеринарної, ну, ветеринарний напрямок, от і все. Ми працюємо з цими, ну, з цією компанією вже чотири роки, ми постійно ними дезінфікуємо все. Під руку мені останній раз попав отакий от препарат, який називається Селосан. Я вже ним користувався. Мені, до речі, ну, я вам тоді так його тільки показав, але я не знав його дію. Дія класна, мені дуже сподобався Е, його, ну, іменно він, як? Якщо прибити запах ми робили кліносаном і йодокліном, йодокліна немає зараз, але ось кліносан мішок стоїть, е, то він є як дезінфікуючий засіб. А цей е, засіб, він як, як він подразнює запахи оці, да, прибиває, тобто запах такий класний. Е, я думав, ну, все таке, знаєте, думав, думав, чим воно цей. Я думав, е, хвоя, хвоя, таке от як хвоя пахне, як у лісі, соснове, знаєте, дерево росте цей, або чисто, ну, от, от, як хвою помнути. А воно евкаліпт. І ви знаєте, дуже класно, що зайшов, от, наприклад, дезінфекцію мені не треба робити, хоча ми її там робимо е, кожен раз, коли вичищаємо. Е, але от ми її робили буквально зовсім недавно, може днів п'ять назад, то е, я зараз підчистили таке під цей і просто-напросто пройдемося, от просипав його і все. У сарай заходиш, класно пахне, просто, ну, оу. <laughs> І просто отак на місця, де, де ви ходите, де, де цей, де можливі, ну, да, де, де волога, де цей, то єсть, ми оце я отак посипав його, все, любо глянути, любо нюхати, заходиш у сарай, взагалі нічого, ну, нема ніяких запахів, понімаєте? Тут, і, до речі, мені дуже-дуже часто люди пишуть, що ти робиш для того, що, ну, що в тебе там запахів не було. Ну як, характерний, характерний запах все рівно буде. Від, що там, порядок? Від того, що ви ведете сільське господарство, все одно сільське господарство дає якийсь запах, і воно, ну, воно є. Але ж, виходить, за допомогою отаких от препаратів ми цей запах доволі непогано прибиваємо. І, блін, заходиш, пахне евкаліптом. Прикиньте, таке, як зуби тільки почистив. Же ж робив в цьому? Хе.
А про опору ти ж так і не розказав.
Да, про опорос. Ось він, гля, які красотульки, маніпульки. П'ять днів ми чекали. П'ять днів школа виживання була. Я завжди так роблю і кажу, що от п'ять днів поросята повинні вижити. Бо дуже, дуже багато є такого, що пропадають, чи свинка придавлює, чи ще щось. Е, коротко розкажу про оці от драбинки, що я робив. Да, мені писали, що буває таке, що свинка й прижимає. Е, я вам скажу, що ні одне порося не було задавлене. Іменно, не знаю, завдяки, не завдяки. Можливо, просто сама по собі свинка молодець. І, ну, було в опоросі у нас дванадцять поросят, десять із них були живі, ну, живих, а двоє були, було мертвих. Ну, по суті, усі десять поросяток, усі живенькі, всі кругленькі, всі класні, ось, дивіться, а? Смакують. Ай, смакують. Манюхи. Да. Біга, біга, там цицьок куча, шістнадцять цицьок у свині. Що там можна шукати? Там можна підряд отак іти. Ось диви, яке. Раз, і диви, і це посмоктало, диви, на, на ту диви. <laughs> Сандале, то одну цицьку, то другу. Молока хватає, вдосталь.
Е, до речі, як, ну, от як бачите, вони там у нас усі більш-менш такі е, гарненькі, е, одинакові. Є таке, що якщо мале поросятко, то його треба підкидати під пер-, передні е, цицьки, то есть, тому що у, у передніх е, е, цицьках оцих, от, да, тут саме більше молоко. От ззаді вже молоко менше. Тож, от як бачите, оце менше, ну хоча ніфіга воно не менше, да? Воно, мабуть, навіть більше, ніж те, що спереді. Ну, по суті, молока просто вистачає у свиноматки. І <laughs> це вже напилося, все, воно вже таке. <laughs> Я подивлюсь на те. Ава. Де яке? Ну, такі кнурики. Гля, це пацан, дівка. Дівка, гля, яка спинонька, да? Красива. Да? Маніфік. Так, і про, получається, давайте так, є такі собі е, моменти, за які, можливо, треба переживати, можливо, ні. Це роз, розгризані отут писки, це раз. І оце ось отакі от штучки, отут, типа, як колінця в них такі, знаєте, щесані. Е, може бути таке, чи треба цього боятися, ні, не треба. Е, що, не трогаю абсолютно, чого ти хрокаш? Е, диви, переживає, поняла? Ми дуже, дуже не ліземо до них, тобто я бачу, що в них усе хорошо, і я їх абсолютно не тривожу. Тобто вона ото сама з ними там, що хоче, те й робить, вони п'ють свої, так сказати, там, цицьки п'ють, молоко в них є, і я не лізу. Бачите, зайшов і все, вона вже збудорожилася трохи. Ну, взагалі, взагалі, від чого? Покусані писки від того, що можуть битися за одну чи другу цицьку, ну, тобто в кожного поросяти є своє місце. І навіть якщо от мамка годує, ви їх візьмете отак переставите, то оце порося вернеться під, під ту цицьку, до якої воно вже привикло. Тож, виходить, якщо у свиноматки є маленьке порося, і воно е, смокче задню цицьку, значить більші поросята сильніші його відбивають. Приходиться потім це порося підкладати до передньої цицьки, а це порося відкидати оце, що більше, кудись назад. І таким методом держати його, бо воно вертатиметься, воно буде це менше порося відбивати. Так що там ще не так усе діло просто. Ну, е, в цілому можна що робити? Можна пізніше використовувати там сухе молоко, можна брати, е, колотити і додати поросяткам, щоб вони, считай, доїдали. Тоді взагалі немає ніяких проблем. Ну, а так я вам скажу, що по суті от десять штук їх у нас в опоросі, то їм молока хватає, він хоч чотири задні цицьки в нього пусті, він їх е, усі по кругу посмоктав, і там отак усе чітко. Е, по поводу, що розцарапані тут ноги, це коли ну, вони до цицьки, так сказати, е, прижимаються, і вони просто ногами щісують це все діло із-за того, що у нас бетонний пол. Е, хоча в нас, по-моєму, було таке й на дерев'яному, коли ми жили ще на іншому будинку, там ми вирощували поросяток, і там теж таке було. Воно заживає з часом, тобто воно зараз оце Оцей період якийсь е, перші п'ятнадцять днів, що воно то таке може бути. А потім воно заживає, е, нема нічого там страшного. Навіть якщо ви купуєте поросятку і десь там чуть-чуть щесане таке на цьому, е, то можете не переживати. Е, воно заживе і все буде хорошо. Ну, в нас зараз по плану уколимо желізо. Е, та і що, мабуть, ікла чуть-чуть поскусую, да, все-таки. У відео ми цього не будемо показувати, так як YouTube це все діло розглядає як е, знущання над тваринами, хоча це полегшує їх, їхня, їхню потім життєдіяльність. Е, купіруємо хвости, ну теж не знаю, чи будемо їм купірувати. Маринка каже, що не треба, я кажу, давай будемо купірувати. Ну, не знаю, подивимося. Е, на що купірування хвостів робиться маленьким поросяткам? Це е, коли у них е, канібалізм, ну тобто можуть битися, е, або, наприклад, з'єднання двох груп тварин, ну, від одної свинки і від другої. В них є лідер. І в тих є лідер, і в тих. Ви їх з'єднуєте, вони починають битися. І вони таким методом хватають за кінцівки. Ну і є такий міф, чи не міф, що якщо поросяті кінчик хвоста відрізати, то там не зупиняється кров, порося просто-напросто потихеньку починає гинути, стікає кров'ю за якийсь період часу. От і все. І таким методом цю кінцівку прибирають для того, щоб уникнути оцього от канібалізму, гри, щоб ніхто не гриз цих хвостів. Ну, те ж саме можна там, я не знаю, і з вухами зробити, але вухо як відгризають, нічого страшного не буде. Але і з хвостом то така от біда. Ну, не знаю, подивимося. Ну, от і все. А кінчики зубчиків обрізаються тільки для того, щоб вони, коли б'ються за цицьку, є така біда, що е, починають гризти саму свиноматку, і вона тоді відвертається від них, і вона перестає годувати. Тоді літальні випадки, поросята гинуть, бо е, сама мати їх не хоче годувати. Із-за того, що їй дуже сильно больно. І буває таке, коли багато поросят в опоросі, нехватка самих по собі цицьок у свинки, вони починають битися за одну е, цицьку, і тоді ж оце жмакають собі писки. У нас таких поросяток там мало, мабуть, двоє чи троє, ну це більше всього, що ще там на первох, коли вони більш-менші були, перший і другий день там е, вони ото, видать, гризли себе. Ну, я думаю, що ми це все діло поправимо. Тож, якщо у вас такий випадок, ви теж не переживайте, все нормально. По суті, свині, вони, в них самий сильний імунітет із усіх тварин. У нас колись порося було, свиноматка зачепила ратицею чи наступила, рана була від, від, від пуза і до спини. Ми його й шили, все. Ну, зажило в нього все, коротше, ще й такого кабана різали, да, тоді дебелючого. Шрам остався, так сказати, але вижило, хоч би що йому. От і все. Так що, якщо все правильно, Ви зробили все правильно, то повірте мені, тварина теж усе буде робити так, як їй треба. Наступна у нас мамулька ось теж готується на опорос. Отаке ото там пузо вже здорове, да? Моя ти зірочка, моя любосічка, хороша. Зайду до тебе погладю. Да? Вимацькала тут, а води налила, вимазалася, да? І моя ти хороша. От так. Бочка яка. <laughs> Да. Ну, це, коротше, теж у нас ще одна мамон. Е, у нас тоді був е, опорос прошлий. Е, ота в нас абортірувалася, да, десь на сто п'ятому дні поросят усіх, е, усі поросята в неї народилися мертві повністю. Їх було, по-моєму, штук чотирнадцять. А в цієї свинки було теж чотирнадцять чи п'ятнадцять, і ми тих поросяток розділили, і половину вона годувала, і половину ми підкинули під ту свинку. В них е, розбіжність була, мабуть, днів, скільки в них? Пару, пару днів було, да? Там щось, ні, не пару, днів п'ять.
А яке? Тижня два.
Даже днів, да, тижня два, днів десять.
Десять.
Да. Ну, ми від цієї вибрали усіх маленьких поросят, підкинули просто до тої, е, так як у неї молока було вдосталь, і так вийшло, що просто-напросто ми... Е, а?
Політера залягла.
І Тереза лягла. Оп, як хорошо. Ой, манюнька, хороша.
Я зараз виверну.
<laughs> Да, то зараз теж вивернеться. Тереза непонятно, вона вроді би і спарована, ну щоб сказати, що пузо в неї велике. Де що Локі робить? Диви.
Лак, нормально тобі? Поки привітаюся.
Записки їх хватає. Записок, диви. Щас витягне, диви, вкуса. <laughs> От дурне. Ну.
Лак, покупатися.
А я думаю, це Рекса там колись зайшов і говкає, і говкає, говкає, говкає. Хороша, хороша. Все. А воно, виходить, теж, мабуть, щось на поросят. Ну, отак от, товариші трудяги. Так що це у нас дівчинка в десятих числах буде. Це ще, звісно, їй десять днів, але я не знаю, вона вже така двадцять, двадцять шосте.
Та більше. Сьогодні тільки двадцять шосте.
Ну, ще дві неділі їй, да? Ну, я не знаю, чи вона винесе дві неділі. Треба перерахувати, може ми де просчиталися. Ну, хоча ще по, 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 по вім'ях, да, по цицьках ще не видно, що вона готується до опоросу. Ще у неї дуже рано. Іду, Тереза, і до тебе, давай, бо вас усіх, поки, поки усіх обійдеш. Да? Хороша. Ну і в неї вроді пусько є, да?
Та вроді їй три.
Ну в неї опущене, ця?
Чуть більше трьох тижнів, да.
Ще три тижні, да? Ну в неї ще, звісно, ну, хороша.
Вона й та довго стояла, стояла, бо.
Це чистенько, а то грязнуля. Да? Не знаю. Воно, по суті, може вже ж битися б почали, якби тут щось було. Да?
О, б'ються. Б'ються поросята, прикиньте. Бляха, по ній не видно, понімаєте? Як так можна?
Воно може це за три тижні так, Коля, різко набратися.
Да? Ось диви, прям, прям добре, ось диви, чи писок, чи роточка, що це таке? Що це там таке, га? Да, прям диви, прям, прям товче, так опущено, диви як.
Ну, небагато, Коль, бути.
Ну, порода сало і чисто м'ясо, понімаєте, порода. Типа, що там от є сало в свині, там е, вона сама по, по, по цей. А як тут ось шкура, шкура і, і, і зразу ось м'ясо. Все, і тут же ж так само, то і шкура, і зразу м'ясо.
Це ж ми цих врізатимемо її, да, на пасху?
Да, оце в нас е, їм п'ять місяців, п'ять, шість.
Та більше, мабуть.
Та які, подожди.
Три місяців шість-сім, да.
сім. сім місяців. Вони тоді у нас в вересні, по-моєму, да? Жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень. Да? Ну, коротше, теж непогані. Ну, це ми їх на Пасху будемо різати, прибираємо. У нас остається тільки оце три свинки і все. Ну і їхні поросятка. Доната теж, ось донат гля який. Тут торпеда така ходить, задовбав він.
Як ти його різатимеш, ларька немає.
Нормально, а він покачався. Не хочу навіть до нього заходити. Проте непоганий такий кабан. Туш, тушоночний. Так, ну що, товариші трудяги, по суті, ну, до бройлерів і до перепельот ми вже зробимо наступне, мабуть, відео, да?
А до бройлерів, до перепелят.
Чи що? Ну, пішли поки, чи що? Да? Давайте буде наступне відео, вам буде інтересніше дивитися. В общем, о, диви, як гепають, гля, вони там товчуть, як барабани, диви. Диви, ту-ту, диви.
Воно не видно на відео, мабуть.
Охренеть, а я хожу, переживаю, я її думав замантулити, чесне слово. Понімаєте?
Був би гріб, гріб на душу.
Так реально, вона і до хряка не кидається, і по ній не видно, що вона, типа, ну хорош.
А ви що, пасхальні?
І, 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 і не видно, то там ці, вони такі, отут ось є таке, ось диви, а ну.
О, оця, оця, по-моєму.
Вон, вона така коротенька в ножках, хо- диви таке, диви.
Еле ходить.
Воно єлі ходить, кругле таке, я тобі кажу, як таке може бути? Там,
Ну, вони все одно на відео менші якісь.
так воно там широке таке, не шухано, диви. Воно там,
Ошейка в тебе багато буде.
диви, воно єлі влазить, я тобі кажу. Це селекція Пік триста тридцять сім. Це е, свині, які вирощуються тільки на м'ясо.
До следующей породи.
Це такий гібрид, який там далі не розпліднюється.
Оцих будемо в следующий раз, дай Бог.
Що?
Пік триста тридцять сім парувати.
Е, да, оцих усіх свинок, оце в нас далі, я їх усіх парую Пік триста тридцять сім.
Ну все, Доната ж немає.
Да, е, ми, ми, ми перед цим е, донатом. Коротше, оцю помните, ми парували взагалі-то е, Петреном, Петреном, і по, веч, утром я її спарував Петреном, чи наоборот, на вечір.
Ну,
На вечір я спарував Петреном, а утром її спарував Донат.
а зранку.
І усі донати, усі із доната, красавчики які. Ну, донат у нас, е, получається, Миргородський був, ми в Миргороді тоді брали, він е, з селекції теж ландрас велика біла, е, получається, він еф один вважається. Ну і ці ж теж в нас бірковані, теж еф один. Я не знаю, що, звісно, там вийде по тих поросятах. Тобто у них, е, у їхній генетиці тільки ландрас і велика біла. Все, у них не буде, ні.
Стальні можуть бути.
Вони будуть довгі такі, високі, ну, типа на цей. Просто я не знаю по материнських лініях, чи можна їх потім е, далі парувати. Ну, вважається, типа, як чотирьох, ну, полу-, получається, як чотирьохпородний гібрид, ну, якщо схрещення.
А наша то наша.
Чи це вважається як двохпородний гібрид, так як тільки дві породи перехрещувалися, да? Ну, не знаю, як, як, як це правильно по селекції розп-, ну, розказати. Ну, я вам скажу, що, ну, блін, ландраси самі класні свині. От скільки я не держав свиней, от, е, були там у нас і Петрени були, от пік триста тридцять сім оці, е, перед цим, що там ще у нас щось було, да, ото що, а, дюрки ми отам дюрками парували.
Воно з Петрена там були плямистих, там на Шевченка самі рази.
Херня. Ну, Петрени ще більш-менш, да, Петрени ще більш-менш, якщо хороший, е, і хороший кнур, то цей. А взагалі я вам скажу, що ландраси самі, самі класні свині. Блін, і молочність класна, і материнські лінії, вони не, не, цей, не агресивні, вони, ну, ну я про них нічого поганого не скажу. От просто дивлячись на все, от для мене е, немає лучших свиней, чим ландрас. Да, є, може, там суперські, за якими треба поганятися, результати якісь. Ну, якщо ви просто хочете вирощувати свиней без ніяких проблем, що вона, от я зайшов, вона сама розпоросилася, я тільки проконтролював процес і все, то тільки ландрас, ландрас з великої білої, все. Оце отакі ото діло. Коротше, все, товариші трудяги, поділилися трошечки відео.
Це розіграш.
Е, да, розіграш е, зробимо. Е, ну, він уже є, він уже дійсний, так що приймайте участь, е, абсолютно все.
А в спільноту можна викинути?
А я вже викинув, я і спільноту викинув, і е, у цей на каналі там теж в спільноті. Так що, ну, все є. І, і, і у нас на, на Вайбері я викинув, считай, е, на цьому, на Вайбері у нас на...
І на З В К Фейсбук сайт.
Да, і З В К Facebook, на, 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 цей, на сайті Facebook. Ну це ж воно як? Воно ж не З В К вже, а йде як Старвет. Я вам об'ясняв, що таке З В К — це компанія, яка виробляє, а Старвет — це вже, е, так сказати, компанія З В К розвинула вже усіх партнерів, там, е, об'єднала в одну велику сім'ю. От і все. Так що е, це вже, так сказати, от трошечки більше, біль, біль, більший вже обсяг е, е, цих продуктів там і так далі. Ну що, все. Тепер уже точно прощаємось. Все нормально. Всім дякую за перегляд, миру, здоров'я, добро. Хай вас Бог береже. Хай Бог береже наші сім'ї. Вирощуємо сільське господарство, кайфуємо. Нравиться то все діло. Так давно мене не було там кучі поросят. Де куча, куча поросят, прикиньте. Я прикольно, де під лампою. Все. Всім дякую. До побачення. Он бачив скільки поросят чи ні? А, я думаю, ти не бачив.
Все, товариші трудяги, давайте. Всім до побачення, з вами був канал Д Х Т. Приймайте участь в розіграші абсолютно безкоштовно. Даш?